Друзі, отримали найсучаснішу горку, костюм двадцять двадцять три, повністю вироблений із тканини дуже плотною, тканина палаточна, така дуже дебела, як брезентована, як ви любите, як ви просили. Ми це все зробили, повторили. Колір мультикам. Вона дуже гарно на мені сидить, дуже все гарно стягнуто, ліпучки йдуть під шеврон, кармани, капюшон присутствує, з козирьком, козирьок є. Як він виглядає збоку, цей костюм, ззаду. Бачите, удлинена дуже куртка, така дуже гарна на осінь. Підодіть можна термобілизну і буде супер. Кому яка потрібна горка, в якому розмірі. Пишіть нам, дзвоніть, вам допоможемо з вибором. Гарного дня, слава Україні!